Хабарник, і він незаконно його е, отримав, він повинен бути звільнений з роботи.
Конкретно ми вимагаємо відставки і притягнення до кримінальної відповідальності Яреми і Бачуна, який, прийшовши на посаду два, е, через два дні, позвонив і почав вимагати хабар з нашого підприємства тридцять тисяч доларів щомісячно і обіцяючи, що після того, як ми будемо платити такі гроші, у нас проблем не буде.
Ці гроші були зароблені на сльозах людей, на сльозах підприємців і так далі. Тому що
Символи народного люстратора, баки е, сміттєві, це про те, що нагадує про те, що е, Яреми і Бачуна – це кабінети, не ті, які тут вони сидять, а це для них, на які вони заслуговують. Тому шини – це вже символи Майдану були проти влади, той злочину, яка була, і тому працівники вкотре вже приїхали сюди сказати про те, що ні, ні хабарям, ні корупції, що в державі вже повинно щось бути нормально, щоб працівники змогли працювати.
що, чим вона займається, що вона отримує подарунки і тому подібне. Отак наші притягнення до кримінальної відповідальності. Притягнути до кримінальної відповідальності. Дякую всім і передаю слово нашим
Категорично проти хабарництва в нашій державі. І ми, як громадське суспільство, не дамо це робити. Після Майдану, так Ярема був на Майдані, ми йому повірили, я теж була на Майдані, думали, що він свій, що він, він наш патріот, порядна людина. Але що ми бачимо? Але хай пам'ятають всі а, службовці наші, якого б рангу вони не були, що ми, як громадське суспільство, ніколи не дозволимо поплюжити цінності Майдану і знову Україну а, пускати вниз.
Ні, куди, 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 куди? Ні, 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 ні. Ага. Бачун ще й сам не може захиститися від фабрики, має захищати. І потрібно знову провести люстрацію, тому що минулий раз люстрація не подіяла, треба ще раз провести. Люстрація дойде до всіх, незалежно від рангу, посади і теперішнього стану. Геть корупцію, геть хабарництво!